Щось цей Коля знову чуде.
Геркулеса передивився в дитинстві. Не чуде. Хочу, знаєш, мені багато пишуть, що я роблю е, в своєму дворі багато безтолкової роботи. Ну, тут є один такий важливий елемент, я роблю в своєму <laughs> дворі, не в чужому. Звісно, хтось любить зелений, а хтось любить синій. Понімаєте? А хтось. Тут, коротше, ладно, то таке усе. Хочеться мені, знаєте, що зробити? Я дуже сильно задовбався. Постоянно дрова тягати з дровника і, типа, ну ось тут ось наскладав. Це взагалі їздили на рибалку. Е, там п- п- пильнув ще та й дров, думаю, що я їх буду оставляти? Додому заберу, он де хлоп, і вогнище буде горіти. І, коротше, е, тут абрикоса в мене. Ну, в общем, що, все, що, що можна на дровах жарити, м, е, дрова постійно кудись несуться. Понімаєте? І десь вони ото кидаються, все. Ну, і, в общем, щось я вирішив, що хочеться мені зробити таку собі підставку. І, і я, мабуть, її зроблю. І, в общем, тут поїхав на металобазі, замовив, е, щоб мені катнули труби. Фух, труба сорок на тридцять, по-моєму. Чи п'ятдесят. п'ятдесят на двадцять. Господи, що я б тоді. Ну, я так пальцем тикнув, яку я хочу. І він мені каже, хорошо, без проблем. Так, що це у нас? двадцять п'ять. п'ятдесят на двадцять п'ять, може бути. Ну да, п'ятдесят на двадцять п'ять металопрофільна труба. Мені її катнули, і тепер, виходить, в чому прикол, що оці клики, він дуже її закрутив мені. Того, що мені оці клики, вони повинні бути рівненькі. Тобто воно дуга оця. Надо якось так, ну це зараз плюс-мінус більш-менш, да? Я так дивлюсь, оці клики, вони повинні бути рівненько одне до одного, щоб не дуже загнуті були. Бо тоді, виходить, не той буде ефект, що мені треба. Враховуючи момент, що ще дрова трошки його розігнуть. Ну, в общем, все одно мені треба, щоб воно рівно було. Я оце, коротше, мучуся, розгинаю зараз. Ну, ще якби чуть-чуть. Ще якби чуть-чуть.
У цю сторону.
Та ні, воно ж ти все одно тянеш, що одну, що другу. І, коротше, ну так треба тепер ставати, якось пригинатися і отак вигинать. Хорошо, що високий. Мені дід мій завжди казав, високий до неба, дурний як треба. <laughs>
Прям про тебе.
Та ти чого, ну він з мене ж, ну, він же ж, це ж було, були жарти, так сказати. Так, ну оце щось, мабуть, уже плюс-мінус, да?
Так, а ну що воно показує? Ну, по суті, можна тоді буде приварити і вдвох його клац стати, розігнути, да?
Ну да, трішки. Угу.
Просто треба поняти оцей от рівень. Сюди реєчку треба кинути нагору і поставити уровень зверху, щоб оце понімати від оцього до оцього, щоб рівненько було. Так то, при принципі, плюс-мінус. Ну, в общем, таку собі арочку хочеться зробити на верле, поняли? Догори ногами. Підкова. О! Як підкова, щоб було. От знаєте, люди, багато хто підкови прибиває. Там на дверях, на вулицях. І цю тепер так само треба розігнути. Бо дуже закрутив, він дуже мені кольцо велике зробив, а я так не хочу. Бачиш, наскільки?
Ну да.
І, в общем, що буде? Оце отака от конструкція буде. Воно, по суті, прикольненько. Раз собі стоїть, і оці от дровцята, оці от можна буде порубані, да, отак складаєте, і вони красиво арочкою десь стоять збоку.
Порубані.
По-перше, гарно, по-друге, акуратно. І по-третє, не бігаєш постійно за цими оберемками, е, носиш, носиш, підносиш ті дровцята. Ну, в общем, таке собі простеньке, але дуже доволі цікавеньке буде, е, буде приспособа. Отак. Так що, в общем, це тільки розгинати, капець, в мене вже спина болить. Тепер раз. Він мені казав, якщо що, ти можеш розігнути. Та, звісно, кажу, можу. Ну, не наскільки ж я... Ох. Ну, коротше. Здоровий бик, да?
Сьогодні підписники казали, не такий ти здоровий по в житті, як на відео.
А, на... казали, да, кажуть, що ти на відео такий, каже, здоровіший. А так, каже, худенький. Я кажу, ну, спасіба. Бо всі думали вже, що я там реально такий здоровий, що хано. Фух. Звісно, можна було б зажати би десь між двома стовпчиками його. І просто потягти. Ну, опять же ж, з моїми силовими вміннями я ж його не розігну, а просто поламаю.
А ти глянь, почти зробив.
Те, що робив, те й поламаю. Ще треба, да?
Чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Ну, ще ж враховуємо те, що дрова вони ж розсунуть його, воно ще придавиться, і воно якраз хопа і вирівняється. І все, така собі простенька конструкція. Даже, може, ось сюди зварку зробимо раз по центру, да?
Да.
Считай сюди кінчик, ну, отак раз. І там кінець ми зварюємо одинаково. І низ. Ну, я вже як конструкцію всю зварю, тоді ви вже все побачите. Ну, а так, а так поки що отак. І на отаких от лапах буде. Конечно! Це ж опять же ж усе в мене спонтанно, бо я ще не знаю. Може, туди вищі ножки треба було, або взагалі якби.
Ні, ну такі самі вона буде неустойчива, а нам треба, щоб хороший упор був. Може, по суті, і нічого, да? Хай буде. Коротше, товариші трудяги, зараз це все діло дорівняю, обварю і потім уже будемо ділитися інформацією, що будемо робити далі. Хорошо? Хорошо. Так.
Оце ти швидкий.
Швидкий.
І проприбираєш.
Чуєш, не скільки на цей. Не скільки роботи, як е, мусору. <laughs> На цей накидав. Е, ну, ще й вітер, кстати. Вітер дує капець сюди на цей, в очі все в роті пісок. І так, товариші трудяги, в общем, це все догори ногами. Ну, зараз я вам покажу, як це все виглядить. Бігом усе при цей, е, приварив. Ну, коротше, що я взагалі скажу? Е, котана оця труба, звісно, діло класне, но все одно існує вертольот, і за рахунок того, що в мене воно е, короткувата, я ну, ну, коротше, пробував і зажимати тільки що, і біля воріта там пробував цей вертольот трошечки убрати, ну, не хватає іменно, от, якби вона трошки була ширша, і було би лучше. Тож, е, рішив, хай чуть-чуть буде із вертольотом, ну, ну, по суті, ну, так збоку покажи, воно, воно, я думаю, вони поймуть. І я рішив просто одну сторону туди і другу туди, і типа просто звів. Таким чином, в мене просто на один сантиметр тут розбіжність була, тут двадцять один, а там у мене двадцять сантиметрів і там двадцять. Поняли? Тобто я, типа, зробив його таким цим, е, ну, коротше, поняли. Так, по розмірах. Тепер можу розміри, бо за гамок, я тоді гамака зробив вдома, і всі пишуть: Коль, розміри скинь, пожалуйста, ми не знаємо розмірів. Все дуже просто. За гамок я розміри знімав відео, просто хто нас дивиться постійно, той е, розміри для себе ви, ви, виписав і все. Е, стосовно е, цієї стойки, ні, ні, ну просто цікаво, інтересно, об- ну, акуратно. Іменно це, знаєте, може воно вам і не нужне, ну, а чого мені? Склали дровцята, і вони вас собі, по-перше, вони й продуватимуться, да? А по-друге, ну, акуратно, в одному місці вони у вас зложені, ніхто їх не, не розкидає, не розце, не розвале. Рулетка в кармані.
Тільки це не про наших дітей. <laughs>
Та їм воно не нужне. Їх у дворі в них тут хватає, де ще голову вшилипи, да, е, голову вшилити, кроме того, що ще тут аж і батькові дрова повалять.
Шкоду робить.
Ну, повалять, нічого страшного. Е, Ми ж не будемо його з горою, тобто воно як і буде, ну десь плюс-мінус.
Поскладай.
Так, е, повторююся, металопрофільна труба у нас п'ятдесят на двадцять п'ять. Е, Вам треба для цього, щоб зробити, це я вже вставки двадцять на сорок знайшов у себе тут, чисто щоб звести оці кінці. Е, Тут треба сорок сантиметрів, ну пів метра вам треба сорок на двадцять. Або ж можливі обрізки від п'ятдесят, п'ятдесятої на, е, на двадцять п'ять. Е, Потім виходить, що метр п'ятдесят на двадцять п'ять вам треба на ножки. Ви перерізаєте, у вас буде дві ножки по п'ятдесят сантиметрів. Між ножками у нас отут тридцять сантиметрів, Ножки п'ятдесят сантиметрів, зрозуміли? Е, на кінець ножок десять сантиметрів, получається, коли ми цю від-, відважили, тут, е, ну, від, відміряли, десять сантиметрів від кінця ножки, і е, центр у нас іде двадцять сантиметрів отут між ними. Зрозуміли? Тобто ці по п'ять відкидаємо, і в нас двадцять сантиметрів між ними. Таким е, методом у нас конструкція, ну, цікаво вийшла, вона, вона, ну, тобто її перекинути доволі треба гарно зробити великий упор для того, щоб її перекинути. Е, труба сама по собі катана, оця трьохметрова. Тобто одна трьохметрова і друга трьохметрова. Так що, по суті, в принципі, нема більш нічого тут такого важкого. Все, все скрутили. Е, в мене було два подрези. Ну, це я думаю, що е, або, або я десь трошки підхитнувся, або ж все-таки трохи е, цей чоловік, який мені катав, і він мені трошечки, типа, е, одна довша була, друга коротша. Е, це ось, отут я відрізав, типа відцентрував тут по уровню, поняли? І отут ось теж відрізав, теж відцентрував по уровню. Тобто в мене уровень отак, ну типа повністю по квадрату уровень. Все. Е, все дуже просто, акуратненько. Далі відео буде вже з кінцем відео. Ми зараз заїдемо ще, візьму молоткову краску. Маринки робота додаткова буде. Зараз буде кросить.
Я не проти.
Візьмемо якусь двохкомпонентну краску для того, щоб можна було, е, типа, ґрунт краска. Ну і по суті, це ж на дрова. Яка йому різниця? Воно все одно дровами пооббивається. Ну, але ж е, красивенько під акурату його і все. Шви трошечки зачистю. Зараз поїдемо, малих заберемо із дитячого садка, і Макара із школи. І я приїду, е, закінчу свою роботу. От і все. Так що залишайтеся з нами.
Та невже.
Що там вже я про друге задумався. Дивлюся, нема ні одного пальця живого. <laughs> Короче, якийсь збитий, якийсь щесаний, якийсь порізаний, якийсь попечений. Короче, вообще.
Мужик.
Мужик. Да, кулака дуже важко зжимати, бо, бо десь постійно щось болить. Так, ну що, товариші трудяги, тут все порядок. Коротше, покрасив тільки що я, бо Маринка там в переробному, ну, в літній кухні там е, щось маринувала. Що ти маринувала?
Підчеревина.
Підчеревину. І ще що? І джерки ти.
Валик.
А, і, і джерки, да? Сушені оці. Коротше, вона там своїм займалась, кажу, да я що тобі вообще цей зроблю, зараз кажу, візьму покрасю. Ну, коротше, покрасив, все. Отакий, в общем, вийшов прикольний агрегатик. Е, це ж не на виставку, понімаєте? Це не, не, не цей. Просто це для удобства. Отут такі заглушечки позакривав. Пластикові продаються під кожну профільну трубу, продаються заглушечки, які можна забити. Ну, тобто вони там тільки клац, і тут підножки, і все. Так що тепер бери, <clears throat> понесли отуди його на в'їзд.
Щас отак поставлю десь, щоб отут воно стояло. Тільки недалеко, бо там, там я заказав ще цей. Прийде на ворота.
Кого?
Як вони, господи? Автоматика на ворота.
Що це, я не буду тепер вставати відкривати ворота?
<laughs> Марина каже, Коль, ну блін. Ну давай же, каже, купимо ту автоматику. Ну давай, ну скільки, каже, можна. Утром е, дітей відвозимо, завозимо. Е, кожен раз постійно жух, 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 жух. І ці ворота туди-сюди. Каже, давай купимо автоматику.
А я чого не сюди вище?
Вище?
Да.
Та як? Ну, така мені тоді класти цей.
А давай.
Чи якось не.
Ми ще до того времени випали.
Така гамака, якби убрати. <clears throat> Ні, воно то так, звісно, красивіше буде.
Вообще.
Ну, я ще тепер вже, вже в мене всі плани перед цей, тому що піч може на ту сторону.
Да.
Що ж я тут тепер закладу, понімаєте, може тут столика просто такого зробити, щоб можна було тоді ззаді зайти.
Да.
Якщо я зараз закладу тут все каменем, зроблю собі столешницю тут, е, як долазити тоді до болтів відкатних воріт? Хто його зна, да? Давай гамака від, віднесемо кудись, поставимо, щоб сюди дрова скласти тепер. А гамак тоді повернемо, отак поставимо. Іди сюди. Бігом, бистренько, треба срочно, йди сюди. Чуєш? Кидай ті отвертки, іди сюди, давай. А ну біжи, бігом, бігом, бігом сюди. Іди. Іди, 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 іди. А ну йди щось покажу. Скажеш, що ти скажеш, класно чи ні? Та йди сюди, йди.
Диви, пап.
Бачу, круто. Іди до мене сюди, йди. В чоботах. Як?
Це наші ці дежурні.
А ну дивись, класно.
Да.
Та оце ось, диви. Що оце, дрова? Диви, як складені. І що ти скажеш?
Диви.
Що?
А ще, каже, не доложив.
Чоботи вдівай, на що ти їх розбиваєш? А, ні, а що ти, ти, ти хочеш сказати, що я ще дрова не склав, чи що?
І ще. Ні.
Ні? Ні, а це красиво.
Да.
Дуже.
Да.
Хто зробив?
Папа.
Да.
Да.
А ти помагав?
Да.
Що ти мені помагав?
М.
М. Красити, кажи. Да?
Да.
<laughs> Так, ну що, товариші трудяги, отакий от цікавенький, інтересний вийшов е, експонат. Блін, легко, просто все, знаєте, з підручних оцих чук-чук-чук бігом. Ну, то, що єдине, що цю трубу загинати, що треба знайти людину, яка вам це все діло зробить. А так, га? Красота яка, да? Бомба. Хтось у гості приїхав такий, м-м, нічого собі, Микола, в тебе така стойка під цей, де ти купив? Скажу, да не скажу я, де купив. Скажіть, гарненько. Ну що, що ти скажеш?
Дуже гарно.
Угу.
Можна, звісно, було б ці великі не ложити, ну вже хай. Ну, воно текстурно, мабуть, даже, даже красивіше виглядає. Я так би, щоб одна абрикоса лежала тут, а ще осталося там онде абрикоси. Ну, ми її потихеньку ось спалимо. Щось же ж будемо вам, може, знімати, дай Бог. Коротше, капець.
Кебаб.
Кебаб. Кебаб. Хочеш люля кебаб?
Да, дуже хочу.
Я дуже хочу картошки тушеної в казані з м'ясом, з, з овочами.
Сьогодні планували.
Та коли вже сьогодні, щас ще поки на цей. Ще я поросят вичищав, ну це буде ж потім відео, поки тут все висихало. Думаю, піду ж трохи там порядки понаводю, бо там теж запустилося все. Коротше, то все. Все на купу. Знаєте, то буває временами, реально все на купу. Ну, а так, по суті, нічого. Все зробили. Ми сьогодні взагалі практично прям дуже молодці. Ми все, все. Двері я запінив, Маринка там продукцію підготувала, цю стойку зварили, поросят повичищали, бролерятник теж почистили. Та, коротше, оце тільки прицеп остався вивезти і вечерю приготувати щось, да? Отак от. Все, товариші трудяги, ставте лайкоси, робіть таку штуку дома собі. Просто реально красиво. По-любому, ну, в кожен, хто живе у будинку такому, е, ну, в частному, да, секторі, в приватному, то цей, ну, прикольно. Ну, реально ж, ну, по затратах, ну, мінімум. Просто мінімум. Але ж по, по, по красоті, ну, гарненько. Ну, коротше, кожна свиня свою грязю похвалить. Звісно, <laughs> і Микола саме буде хвалити. <laughs> Красиво, бляха, вийшло, що хана. Ой. Все, поїхали, да? Поїхали ми на поле, товариші трудяги. Прощаємося з вами. Миру, здоров'я, як завжди. Хай Бог нас береже. Хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у нас і у вас все було гаразд.